37 років тому сталася одна з найбільших в історії людства техногенних катастроф – Чорнобильська. Вибух на четвертому енергоблоці атомної електростанції стався 26 квітня 1986 року. На цей момент у реакторі було близько 200 тонн урану. Унаслідок аварії було зруйновано обшивку. Через відсутність захисної оболонки у повітря здійнялося 60 тонн радіоактивних речовин. Відразу після вибуху реактора радіонукліди були викинуті на максимальну висоту до 10 кілометрів. Ще 2 дні керівництво колишнього СРСР інформацію про катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції приховувало від світу. Цей вибух – одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Його наслідки ми відчуваємо і донині. Сьогодні у Луцьку відбулося покладання квітів до пам'ятного знака жертвам Чорнобиля на меморіальному комплексі «Вічна слава» та меморіальної дошки ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції Анатолію Грищенку, що на проспекті Волі, 12.
Внаслідок аварії постраждало до більше 2 мільйонів громадян і території 12 регіонів України. На Волинській області постраждало 167 населених пунктів і більше 175 жителів Волинської області. Наші ліквідатори волинські, які брали участь в ліквідації, чесно і добросовісно виконали свій покладений обов'язок.
Покласти квіти до пам'ятного знака прийшли ті, хто безпосередньо брав участь у ліквідації катастрофи. Вони кажуть, приходять сюди кожного року, аби побачитися з іншими ліквідаторами та віддати шану тим, кого вже немає з нами.
Совісно виконують обов'язки по захисту нашої.
Спав в автобусі, а ліжко в мене було заражено. 2,080 мірів рентген. На ліжку спав, коли дихав на ліжку. А в автобусі на лавці. На сідушки спав, а там рентген було. Через що я зразу, як приїхав до Луцька, на 10-й день, руки казали, ноги казали. Ну, я тако порізали вдоль поперек.
Багато разів в лікарні лежав, проздної, і в другій, і в госпіталі.
Плити ми вивозили, там біля станції було завод ЖБІ маленький такий. Там плити були перекриття, плити з мозаїкою таке для будівництва. Ми їх звідти вивозили, вважалася заражена зона, село Копачі. А потім ми вкладали промплощадку біля самої станції, там ми ґрунт вивозили, пісок завозили і вкладали ми. І така робота була.
А в мене інша була робота. Я був на третьому блоці на криші, міняли м'яку покрівлю. Це було у нас основне завдання. А пізніше, якщо ми були не задіяні на станції, то по селах міняли стріхи. Тоді ще мало хто шифер мав, бляха, стріха. Ось такі завдання були. От. Ну і несли службу, тому що були на той час резервістами, призваними на ліквідацію. На що того, що небезпечно, звичайно, мало хто знав.
Ми ж, да, перший раз стикалися.
Я думаю, що і сама влада мало що знала, крім спеціалістів. Бо ліквідацію проводили сили, тоді називалися гражданської оборони, цивільної оборони. От, то ті науковці, ті люди, які були близькі до того, бо працівники інших станцій, які займалися, вони знали, але вони чисто виконували спеціалізовані роботи, а ми виконували чорнову роботу.